Одяг з собою передіться, бо
Наталя, йду на озеро.
Де я би теж пішла.
Прошу. Прошу. На озеро хочете йти? Скажи, хоче, а мовчать, чуєш? І Настя хоче йти, всі компанія ціла йде на озеро.
Там качеля є.
О, там качеля є.
Качеля там є.
Велика качеля. Все, ціла делегація йде.
Там.
На озеро.
Величезна, така, там дядя Славік живе, і тетя Оля.
Величезна. Там дядя Славік живе, чуєш, тетя Оля. Славік. На качелю йдуть, та велика качеля, там
А тут, а от
на рибаки йдуть, а після за
Нянька, перестань їсти, куди?
Яблука сто процентів. Ай! Марія, на квіточки не ставай.
Я прийшла.
Бачиш, квіточки ростуть.
Хай поїдять трошки.
Дивися, спеціально стає.
Я ще тут передіватися, бо я ще, бачите, це.
Я слухаю, знайшла, головне іменинницю бачила, тебе це там муа. Привіт. Що ти там це? Що ти кричиш, мама?
На, на м'ясо.
Я з'їла.
Кидай, кидай собі м'ясо. Кидай собі.
Не дадуть поїсти.
Це ти сіла як до фотографії.
Не дадуть поїсти.
Я знімаю для...
Ні пити не дають, ні не дають. Не знаю, що піде.
Так.
Яка Україні, яка Україні біда? Два ще ходять, а я така м'ясо не їсти.
Марія, де ти? Марія. На батут?